Szanowni panie prezydencie, szanowna pani premier, szanowni panowie marszałkowie, Wysoka Izbo, Ekscelencje, panie i panowie, przyjaciele. W imieniu narodu ukraińskiego pragnę podziękować za zaszczyt i zwrócenia się do narodu polskiego za pośrednictwo reprezentantów zasiadających w obu izbach parlamentu Rzeczypospolitej Polskiej. W tej szczególnej chwili pragnę przede wszystkim podziękować Wam, panie i panowie posłowie i senatorowie, za to, że byliście i pozostaje z nami w tych najtrudniejszych momentach społecznych dziejów naszego państwa i narodu. Polacy wyciągnęli do nas braterską rękę, gdy wróg przekroczył próg naszego domu. O waszej pomocy Ukraińcy nigdy nie zapomną. Dla nas wsparcie Polski i Polaków oraz okazana nam solidarność są niezmiennie ważne, bo jak uczy polskie i ukraińskie przysłowie, prawdziwego przyjaciela poznaje się w biedzie. Я не випадково вжив слово «солідарність». Для мене і для багатьох Польща асоціюється саме з цим поняттям. І сьогодні, під час надзвичайно важливого і хвилюючого дня для мене, коли я маю можливість звернутися до польського і українського народів з цієї високої трибуни, я одягнув значок, який мені подарував президент Польщі Броніслав Комаровський 4 червня, коли ми спільно святкували 25 лет wolności. В першу чергу це асоціація з політичним рухом «Солідарність», який об'єднав поляків у боротьбі за свою свободу та, по суті, почав хвилю демократичних змін в багатьох європейських країнах, включаючи Україну. Україна сьогодні вільна, свободна і демократична, дякуючи польській солідарності. Ми завжди про це пам'ятаємо і будемо дякувати вам.
В травні 2015 року відзначатимемо 25-ту річницю зустрічі парламентарів Солідарності і та Народного руху України в Яблоні під Варшавою, яка того часу поклала початок співпраці парламентів наших країн та визначила напрямок наших двосторонніх відносин. Українці знову здобули свою державу в 91-му році. Впродовж більш ніж 20 років ми гордилися тим, що Україні не пролилося жодної краплі крові, що незалежність, свободу ми повернули собі в 91-му мирним шляхом. Та, на жаль, сьогодні нам доводиться платити надзвичайно високу ціну за свою європейську ідентичність, за свою самостійність, велику ціну людських життів. Вдруге, за останні 100 років українці повірили, ніби наш східний сусід, так само, як і ми, прагне миру. Ніби він твердо став на шлях побудови добросусідських відносин. Вдруге, за останні 100 років українці піддалися пацифістським ілюзіям, і попередня влада не приділила своєчасної уваги розбудові та зміцненню національного війська, рівно як і не використала шансу приєднатися до систем колективної безпеки євроатлантичної, якою дуже слушно скористалися наші східноєвропейські сусіди, включаючи Польщу. Історія карає тих, хто не засвоює її уроки. Але помилилися і ті, хто вважає, що народ можна поставити на коліна, придушити його прагнення до свободи, прагнення до незалежності. Рік тому українці продемонстрували всьому світові, що вони гідні своїх предків, своєї історії, що вони є європейською нацією, співтворцем європейської історії, культури і духовних ідеалів. Я добре пам'ятаю польські прапори, дуже добре пам'ятаю польських побратимів, депутатів польського Сейму, депутатів Європарламенту від Польщі, наших друзів і братів, з якими ми разом були на Майдані. І був особисто глибоко зворушений, як і ті мільйони моїх співвітчизників, Коли майже рік тому, 1 лютого 2014 року, всі теле- та радіоканали Польщі на знак солідарності з Україною транслювали пісню українсько-польської групи «Тарака» «Подай ренки України». Тоді це була дуже популярна пісня, як і зараз, і в Україні. Потужна гуманітарна підтримка України з боку поляків та польської держави є для нас надзвичайно цінною, надзвичайно потрібною. Ми шануємо подвиги польських лікарів, які рятували життя та ставили на ноги наших хлопців, які постраждали від брутальних розстрілів, які робив Беркут на Майдані, та нападів російських найманців на Донбасі. Я від імені українського народу хотів щиро вам за це подякувати. Велике спасибі вам. Багато хто з присутніх в цій залі відстоювали ідеали Революції Гідності разом з українцями. Ми особливо вдячні за те, що поруч з нами були як представники провладних сил, так і польської опозиції. Я хотів би окремо подякувати маршалку Сейму Радославу Сікорському за те, що в ці лютневі дні він також був разом з нами. Добре пам'ятаю, як з перших днів російської агресії в всіх стінах було одноголосно прийнято постанову Сейму про солідарність з Україною, непорушність її територіальної цілісності, непорушність її суверенітету, непорушність її незалежності та рішуче засудження загарбницьких дій Кремля. Ми високо цінуємо, що перша нагорода солідарності була вручена лідеру кримських татар, моєму великому другові, великому українцю Мустафі Джемільову. Теж дуже дякуємо вам за це. Чому для нас це так важливо? Бо Крим для нас є незагоєна рана. Ніякого виправдання кримської анексії не існує. Брутальне порушення міжнародного права. Сьогодні Крим сьогодні опинився під владою окупантів. Там панує безправ'я, кримські татари та українці в Криму позбавлені своїх політичних і культурних прав.
Але я і ми всі віримо, що український прапор знову замайорить над багатонаціональним півостровом, чиє етнічне, мовне, релігійно-культурне розмаїття так вразило свого часу генія польського народу Адама Міцкевича. Ця земля надихнула його на створення всесвітньо відомого циклу кримських сонетів. Дорогі друзі, відносини українського і польського народу мають багатовікову історію. Легенда про трьох братів – Ляха, Чеха і Руса вперше зафіксована в хрониці Великої Польщі, складеній в другій половині XIII століття, яскраве тому підтвердження. Це усвідомлення спорідненості особливо притаманне полякам і українцям. Впродовж століть взаємні польсько-українські впливи зробили наші нації такими, які вони є сьогодні, близькими за духом, мовою, європейськими цінностями і християнською вірою. Наші народи пройшли разом тисячолітній шлях, непростий і часто трагічний. Ми разом жили у великих імперіях, які зникали, залишаючись нам у спадок непорозуміння і розбрат. Були в нашій історії славетні приклади спільних перемог над ворогами. Траплялося і таке, що не хотілося б згадувати. Але, як сказав мій хороший друг і добрий друг України, президент Польщі Броніслав Комаровський, минуле, навіть найбільш драматичне, не повинно роз'єднувати, розділяти наші країни. Нас надихають думки предстоятелів наших церков, які про трагічні спільні історії під час Другої світової війни та перших повоєнних років радять говорити з великою мудрістю. Прощаємо і просимо прощення. Всі ми пам'ятаємо слова святого папи Іоанна Павла II, який ще напередодні 60-ї річниці Волинської трагедії казав: якщо Бог простив нам у Христі, тоді треба також людям віруючим простити взаємні кривди та просити прощення власних провин. Ми маємо докласти всіх зусиль для подальшого примирення і єднання наших братніх народів.
Дорогі друзі, дуже важливо шукати історичну правду та істину, не політизуючи складні сторінки нашої історії. Закликаю і українців, і поляків шанувати пам'ять про полеглих на територіях обох країн. Тих, хто загинув, треба поховати в гідний спосіб. Жодним чином, однак, не будувати політику на могилах. Така політика має відійти в минуле. Я думаю, що громадянське суспільство в обох країнах сьогодні є достатньо зрілим, щоб спільно вивчити помилки минулого і зробити висновки на майбутнє. Пані і панове, сьогодні ми формуємо абсолютно нову філософію наших взаємин. Наші відносини ґрунтуються на правді, на взаємній повазі, на взаємному розумінні. Українці та Польщі є чим пишатися в новітній історії. Ми завжди пам'ятаємо про те, що Польща була першою країною, яка визнала незалежність України. Весь час українці про це будуть пам'ятати і дякувати полякам за це. Дуже дякую вам. Президент Польщі, польський Сейм, польський Сенат, польський уряд послідовно підтримують Україну на євроінтеграційному шляху. Саме під час польського головування в Європейському Союзі нам вдалося завершити переговорний процес з підготовки історичної угоди про асоціацію з Європейським Союзом, до якої я був причетний, складав її і мав велику честь підписати її від імені України. Сьогодні президент Польщі Броніслав Коморовський поставив свій підпис під ратифікаційним актом щодо угоди про асоціацію між Україною та ЄС, який був фактично одноголосно підтриманий всіма вами. Дуже дякую вам за це. Я можу вам відверто сказати, що в той же час Польща сама стала для нас символом абсолютного успіху в запровадженні європейського вибору і європейських реформ. Ми щиро радіємо вашим здобуткам, особливо за останні десятиліття. Я без перебільшення назвав би Польщу європейським економічним тигром. Ваша країна впевнено нівелює поняття старої та нової Європи, яке фактично зникло з європейського лексикону, дякуючи вам.
Немає більш переконливих аргументів на користь європейського вибору України, ніж польський досвід, і нам і не потрібно їх шукати. Я щиро вітаю Польщу, до речі, з обранням теж мого великого друга і великого друга України, пана Дональда Туска, президентом Європейської Ради. Я впевнений і переконаний, що це є найкращим визнанням ролі і місця Республіки Польща в Євросоюзі. Ваша держава привнесла нову творчу енергію в розвиток Євросоюзу, і Євросоюз з Польщею став набагато краще, вільніше, демократичніше. Польща, яка пройшла скрізь складну історію тоталітарного свавілля, нікому і ніколи не дозволить позбавити свій народ і народи об'єднаної Європи найціннішого здобутку в ХХ столітті – свободи, свободи, права бути вільним. Саме з цих міркувань Польща сьогодні перебуває в авангарді європейських країн, які навіть великим економічним коштом для себе відстоюють ще більші санкції проти російського агресора. Ми вдячні вам за таку позицію. Вас не потрібно переконувати, що демократичні цінності, європейські цінності, християнські цінності, вони не вимірюються грошима, вони є набагато важливішими. Я впевнений, що цінності є основа основ. Я впевнений, що цінності є основа основ. Якщо їх втратиш, губляться тоді і державність, і незалежність, і, що найважливіше, втрачається здатність для держави бути вільним народом. Солідарність сьогодні це відоме гасло Польщі, стало гаслом всього Європейського Союзу, який в один голос засудив наступ Росії на міжнародне право та демократичні цінності. Українсько-польська співпраця є прикладом творчої, конструктивної взаємодії на різних рівнях, на різних майданчиках. За останні роки ми створили унікальні дієві механізми двостороннього співробітництва. Це є і консультативний комітет президентів двох держав, і міжурядова комісія з економічного співробітництва, завданням яких є реалізувати цілі, зафіксовані у декларації про українсько-польське стратегічне партнерство. Не можу не процитувати тут пункт перший цього унікального в своєму роді документа, в якому, на мою думку, дуже влучно окреслене сучасне бачення українсько-польських взаємин. Існування самостійної України має стратегічний вимір для Польщі і є істотним чинником, який сприяє незалежності Польщі.
Так само, як і існування самостійної Польщі має стратегічний вимір для України. Дуже влучно. Уявіть собі, що ці слова сказані 20 років тому. Польща за ці 20 років пішла далеко вперед, стала членом Європейського Союзу, продемонструвала великі здібності і великі результати в розвитку країни. Україна частину з цих років втратила. Але сьогодні ми сповнені рішучості наверстати, продемонструвати, що ми здатні реформувати країну. Ми здатні здійснити європейські трансформації. Продемонструвати, що ми здатні захистити мир, свободу, демократію. Як буде потрібно, то і зі зброєю в руках. Бо мова йдеться не лише про те, що ми захищаємо лише Україну, що ми захищаємо наш суверенітет, нашу територіальну цілісність, нашу незалежність. Ми сьогодні, впевнений, на східних рубежах нашої держави захищаємо європейську безпеку, захищаємо свободу, захищаємо демократію. Шановне панство, події останнього року суттєво змінили нас і наш світогляд, змусили переглянути традиційні підходи до відносин між країнами, до їх міжнародних зобов'язань. Гарантії територіальної цілісності України, зафіксовані в міжнародному документі Будапештському меморандумі, виявилися гарантіями лише на папері. Україна сьогодні перебуває фактично в стані війни. Росія анексувала Крим. Підконтрольні нашому східному сусіду незаконні збройні формування нарощують свою військову активність на Донбасі. Озброєння, військова техніка, які надходять з Росії, мають наступальний характер. І цим ми, безумовно, надзвичайно стурбовані. Оголошений мною ще 5 вересня режим припинення вогню, одним із ключових елементів Мінського протоколу і Мінського меморандуму, регулярно порушується бойовиками. Лише в останні декілька днів з'явилися ознаки того, що припинення вогню може стати реальністю. І в умовах, коли зруйновано політичну рівновагу, в умовах, коли зруйнована стабільність Європи, ми маємо шукати нові, спільні заходи і засоби забезпечення безпеки. І я говорю тепер не лише про Україну, яка зіткнулася з брутальною агресією. Я говорю сьогодні про всі країни континенту. Я говорю сьогодні про загрозу глобальної безпеки. І ці гарантії безпеки нарешті мають бути ефективними, реальними і дієвими. Сьогодні є незаперечним факт, що проголошена в 2010 році позаблоковість України не змогла гарантувати нашу безпеку і територіальну цілісність.
Тому сьогодні я в цьому залі вирішив проголосити і повернути країну до курсу на інтеграцію до євроатлантичного безпекового простору. Одразу ж після повернення в Україну я внесу в парламент на розгляд законопроект про відмову від позаблокового статусу. Вже сьогодні ми максимально поглиблюємо співпрацю з НАТО, переорієнтуємо на натівські стандарти в оборонно-безпековому комплексі. Попереду велика робота, щоб досягти критеріїв членства. В мене велика робота і в тому, щоб провести референдум, для того, щоб український народ, і лише український народ, а не наші сусіди, визначали напрямок нашого подальшого розвитку. В мене немає жодного сумніву, що Польща і надалі будуть з нами в цьому історичному процесі. Пані і панове, хотів би привернути вашу увагу до одного з найважливіших питань сучасної ситуації в Європі – енергетичної безпеці. Ми закликаємо до скоординованих кроків в цій галузі щодо унеможливлення використання однією країною експорту газу як інструменту політичного тиску на інші держави. Хочу наголосити, Україна в цьому сенсі переслідує дві основні цілі. Модернізувати нашу газотранспортну систему за участю наших партнерів із Європи та Сполучених Штатів Америки та посприяти реверсним поставкам європейського газу в Україну. Ми вітаємо ідею наших польських друзів заснувати Європейський енергетичний союз, спрямований на гарантування більшої енергетичної безпеки та енергетичної незалежності для всього європейського континенту. Ми щиро вдячні Польщі, яка разом з Словаччиною сьогодні забезпечує поставки газу в Україну з Європи в реверсному режимі. Дорогі друзі, Революція Гідності для мене ще триває, так як і для мільйонів моїх співвітчизників. Перезавантаження влади – це є лише її перший етап. Сьогодні на українському уряді, парламенті і президентові лежить особлива відповідальність. Відповідальність перед Небесною Сотнею і героями, які загинули на вулицях Києва від куль Беркута під час Революції Гідності. Загинули лише для того, щоб бачити Україну вільною, європейською, незалежною, демократичною.
І перед багатьма сотнями українців, полеглих від рук агресора на Сході. Відповідальність перед їх пам'яттю, їх родинами, їх дітьми, заради майбутнього яких вони, не вагаючись, вступили в нерівний бой з агресором і віддали найдорожче, що вони мали – своє життя. В моєму розумінні Революція Гідності досягне своєї мети лише тоді, коли на сайті Європейського Союзу, я про це мрію, з'явиться версія українською мовою. Я мрію про те, що після завершення президентської каденції чи каденції я буду мати можливість балотуватися депутатом парламенту, Європейського парламенту від України. Я впевнений, що коли українці поруч з поляками та іншими європейськими народами вирішуватимуть питання внутрішнього розвитку Європейського Союзу, і хочу запевнити вас, що ми не боїмося цієї відповідальності, не втратимо шанс, який виборов, саме виборов український народ, заплатив високу ціну за високе і горде право називатися європейським народом. Ми збудуємо нову Україну. Ми чітко усвідомлюємо, що ніхто за нас не здійснить реформ. Українці самі мають змінювати свою країну на краще. 25 вересня я виклав своє бачення майбутнього розвитку в країні в документі, який називається «Стратегія 2020». В його основі імплементація угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Мета – досягти необхідних критеріїв та створити всі без виключення передумови для того, щоб в 2020 році подати заявку на членство в Європейському Союзі. Хочу нагадати, свого часу Польщу теж не хотіли приймати. Свого часу Польща теж виборола своє право бути в Європейському Союзі. Ми підемо вашим шляхом і ми переможемо спільно. Дорогі друзі, побратими, хочу наголосити, що Україна відстоює не тільки свою незалежність, не тільки свою територіальну цілісність. Наголошую ще раз, вона бореться за свою свободу, обрати свій шлях і своє майбутнє. Україна сьогодні бореться за нашу спільну Європу. І старе гасло набуває нового звучання, змісту та актуальності за нашим і вашим wolności.
Цей напис мені сьогодні показав на прапорі в президентській резиденції президент Польщі Броніслав Коморовський. Для мене це дуже символічно, коли поляки весь час боролися не лише за свою свободу, за свободу всієї Європи. І зараз наша солідарність, наша спільна боротьба гарантовано призведе до перемоги. Разом ми непереможні. І вся наша історія свідчить про те, що коли ми об'єднувалися, ніхто нас не міг перемогти. Отже, слава Речі Посполітої і польському народові! Слава нашій міцній дружбі! Дорогі друзі, і слава Україні! Спасибо.